Вісім тернопільських дизайнерів взяли участь у конкурсі показу мод «Альтернатива», який пройшов у рамках проекту «Тернопільські дні моди». Таке модне дійство у нашому місті відбувається уже восьмий рік поспіль. Щороку проект розростається та змінюється. «Альтернатива» – це показ колекцій одягу молодих дизайнерів, спрямований на розвиток потенціалу модельєрів-початківців.
Це є наші дизайнери, тернополяни, які навчаються в Галицькому коледжі імені В'ячеслава Чорновола і в Вищому професійному училищі сфери послуг і туризму. Діти мали можливість зробити такий ніби підсумок за навчальний рік, показати це нашим тернополянам, тому що вони їздять на конкурси. Я знаю, як коли я зі студентами їздила на конкурси, вони їдуть по всій Україні, а батьки хочуть це побачити в Тернополі. І ми, власне, думаємо, не будемо ми робити в нас конкурс, а ми зробимо для своїх, для тернополян, для наших дизайнерів молодих, для наших студентів, зробимо таке просто свято.
Розрослося це свято у масштабні проекти «Альтернатива» та «Тернопільські дні моди». Із самого початку засновниками цих дійств були Галицький коледж імені В'ячеслава Чорновола та організація із одноіменною назвою «Тернопільські дні моди». Ідейні натхненники цього свята моди та краси озираються назад і пригадують свої перші кроки у цій справі.
Кожен рік по-своєму цікавий. Цей рік ми вперше робимо на День вишиванки. Це чудове свято, коли вся Україна вділася в традиційно, в своє найрідніше, те, що, скажімо, ну, в чому ми майже народилися, таке близьке для кожної родини. І от ви бачите, що дуже багато і молоді навіть дизайнери використовують саме елементи нашої національної такої традиції. Це дуже прекрасно, що вони роблять це по-своєму, дуже сучасно.
Дуже різні колекції. Їх однозначно не можна ставити в ряд і порівнювати між ними, бо в них зовсім інша, зовсім різна символіка, зовсім різний символ несуть і зовсім різне повідомлення в середовище, всесвіт вони доносять. З вишиванками ми ж усвідомлюємо, це не просто одяг. Це набір символів, це ціле середовище, ціла гармонія символів, які ми випромінюємо, а з другого боку, які ми притягуємо на себе.
Вишиванку цього дня одягнула і юна модель Софія. Сукня у народному стилі дівчинці дуже подобається. У ній Софія почуває себе впевнено та елегантно.
Це дуже символічно для мене виступати в вишиванці, ніби це такий народний одяг, ходити по подіуму в нашому народному одязі.
Під час свята організатори заходу провели конкурс між відвідувачами на найкращу вишиванку. Переможці отримали цінні подарунки від партнерів свята.